Друзі, добрий день! Я сьогодні в Нанашковій хаті і хочу вас познайомити з дуже чудовою жінкою. А з якого міста, вона розкаже сама.
Добрий день, мене звати Людмила Мельник, я практичний психолог, Волинь, Луцьк. Хочу сказати, що мені дуже подобається відпочинок в Нанашковій хаті, і я тут не одна, я приїхала зі своїми дітьми. Чим мені подобається саме ця локація, це мені про сімейний відпочинок, про те, що тут немає якоїсь гучної компанії, що ми можемо собі дозволити погуляти, поїхати на якусь екскурсію, тобто ми не прив'язані до чогось такого, якогось графіку жорсткого. Тут надзвичайно смачна кухня, тут є де подітись дітям, тобто тут є контактний зоопарк, тут є можливість релаксувати та ще й отримати консультацію психолога, тобто бути залученим до індивідуальних консультацій, до групових консультацій. Власне, от я як тренер з нейрографіки, практичний психолог, який проводить різного плану арт-терапевтичні заняття, я бачу великий позитив і великий ресурс в цьому саме місці, тому що тут є чим надихатись, тут є надихатись природою, тут є можливість надихнутися самим повітрям, яке ти вдихаєш, і отримуєш те задоволення, тому що міські жителі, так, ми закриті практично в тих залізобетонних стінах, ми дихаємо вихлопними газами і не бачимо, не чуємо природи, а природа – це про автентичність, про нашу унікальність і про можливість розуміти, що життєстійкість – це саме оця автентичність і розуміння, що ти стоїш на своїй землі і що ця земля, вона дає тобі силу. Це дуже важливо.
Дякую, Людмила. Ви так гарно зробили опис цього місця і свої переживання, свої впечатлення, Уявлення, да, що дуже вам дякую.
Уявлення.
А який у вас вчора був день?
Ой, вчора у нас був дуже насичений день. Ми вирішили від такого спокійного відпочинку, як то кажуть, відійти і трошки дозволили собі більш помандрувати. Перша частина у нас була це майстер-клас від чарівної пані Олени Позднякової.
Дякую.
Ми залишилися дуже враженими, тому що, ну, по-перше, я як мама, не як психолог, а як мама могла залучитися до малюнку, і мої діти також працювали. Це теж елемент арт-терапії, можливості виплеснути свої емоції на холст, на малюнок, на листок паперу і вибрати ті кольори, які зараз, саме зараз тобі до душі. А друга частина у нас була цікава, тому що ми мандрували. Це Старий Самбір. Я тут вперше, як і в Нанашковій хаті.
Да.
Тому Саме це я дуже цікавлюся нейропластикою, нейропластичністю мозку, да? Нейропсихологією в цілому. І я знаю, що таке нові нейронні шляхи. А це саме про це. От вчорашній день це саме про це, тому що це нові враження, новий досвід, нова поїздка, нова місцина. Не дивлячись, що і тут для нас нова місцина, але це переміщення. Так формуються нові нейронні шляхи. А саме це про гнучкість розуму, про відходу від ригідності, до якої ми так звикли, і яка дуже заважає сьогодні людям бути життєстійкими. Тому що стрес – це саме про ригідність, сталість, якусь шаблонність, стигматизацію певних уявлень про те, що відбувається, як відбувається, і взагалі як зараз треба жити, да? Тому що люди якось уявляють собі якісь обмеження, постійні обмеження, а та війна, а я от поживу там пізніше. Ні, жити треба тут і зараз. І, власне, от те, що я тут перебуваю і насолоджуюся життям, це про життєстійкість, тому що я розумію, що я живу один раз. І саме зараз.
Угу. Дякую, Людмила. До зустрічі.
До зустрічі.